Всім привіт! Ну що, друзі, почав і я жнивувати. Он комбайн молотить. Тут у мене десь двадцять дві двадцять п'ять сотих. Точно не заміряв. Ячмінь уже такий собі, чесно кажучи, не сильно я задоволений, але надіюся, що щось та насипе. Ну і така думка в мене, що, навірно, це останній рік, коли я займаюся зерновими. Можливо, на наступний рік на цьому городі будуть, буде теж ячмінь, але на, на сіно. Тому що з, з теперішніми цінами на зерно, на добрива і на все остальне, то дуже й дуже це по карману б'є, тут навіть в ноль не виходиш. Я вже мовчу про якийсь плюс. А в убиток собі працювати якось не дуже хочеться. Так що не знаю. Побачимо. Ось застелив прицепа. Е, побачимо, що воно далі буде. Але якщо буде до наступного року така ж сама ситуація, як зараз, то напевно, що особисто мені прийдеться е, з цим ділом завершувати, тому що ну, абсолютно невигодно. За комбайн заплатив і ти в повному мінусі, повному. Оце таке. Плюс виорав, посіяв і так далі, піддобрив. Ну, коротше, така історія. Так що, не знаю, не знаю, поживемо, побачимо. Так що такі справи, друзі. Уберемо цей городик. Я вам е, підрахую, що по чим, приблизно так розкажу, щоб ви розуміли, чому я приймаю таке рішення, що, можливо, дев'яносто відсотків буде все на цьому завершено. Ну, не сто відсотків, ну дев'яносто відсотків точно. Так що такі справи. Так, ну що, я вже вдома. Приїхав, отак от получилось зерна. Комбайнер каже, десь тонна двісті є. Не знаю. Ну, приблизно так. Ячмінь, ну, такий. Трошки грязнуватий, але і на тим дякую.
Що по затратам? По сімдесят гривень сотка комбайн взяв. Це двадцять п'ять сотих, там десь виходить тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Плюс додаємо сюди оранку, культивацію, волочіння, підживлювання два рази карбамідом. Ну і ціна зерна, так як я чув, зараз ну, приблизно дев'яносто-сто доларів тонна. Тобто, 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 получається, не знаю, чи є смисл цим займатися. Побачимо далі. Доживемо до наступного року, а там буде видно. На цьому все. Всім дякую. Пока-пока.